Шановні друзі, вітаю вас! У нас сьогодні вівторок, 3 червня, і у мене для вас лайфхак вівторка. Як зберегти томати манюсінькі, поки ви працюєте в полі. Зараз я обробляю нашу ділянку ручним культиватором. Он він чекає мене. І щоб не бігати по штучці томатів чи чорнобривців, які насіялись із минулорічних рослин, щоб не бігати і не складати десь в тіньочку, в садку чи біля колонки, я придумала такий спосіб: відерце, в нього води з колонки холодної, стакан, в стакані земля з водою, і рослинки я складаю сюди і притіняю біля стіночки, щоб сонце не попадало. По-моєму, дуже зручно. Вони, звичайно, повісили голови трошки, але знаходяться в тіньочку. І я увечері планую їх посадити на окремій грядці рядом із іншими томатами. Встану, покажу вам нашу ділянку. Як я казала раніше, це поле, оточена наша ділянка городами сусідів, справа, зліва, попереду. Цей квадрат рівної форми, який ви бачите, з бур'яном, світло-зелені бур'янчики. І я з ними якраз і борюся за допомогою ручного культиватора. Пишіть в коментах, розповідайте, як вам такий спосіб, що я розказала, чи доводилось працювати з ручним культиватором. Всім бажаю успішного дня. Для тих, хто працює сьогодні, успішної праці. Бувайте!